Так, сьогодні відео без декорацій, без макіяжу, бо воно є позаплановим. Вчора та позавчора я в соціальних мережах виклав пости про внутрішні конфлікти, про те, що таке внутрішні конфлікти, привів, навів достатньо прикладів. І мені кілька людей написало: ну і що, що є внутрішні конфлікти? Ну це ж не смертельно, з цим же люди ж якось живуть. От правильно, якось живуть. Якось. Якось живуть люди із онкохворобами, якось живуть із важкими хронічними хворобами, живуть із фізичними травмами, якось живуть. А от питання в іншому, а чи радує життя? А друге, друге питання, це те, що онкохвороба лікується дуже довго, хронічні хвороби дуже довго, травми так само тривалий час лікуються, може і не до кінця. І дуже дорого, довго і дуже дорого, і не до кінця. Але ж якось живуть, правда? Так от, що стосується внутрішнього конфлікту, так, вони є у кожного. А внутрішній конфлікт усовується від двадцяти хвилин. Є різниця? І набагато дешевше. Набагато дешевше. І внутрішній конфлікт, коли усовується, вам стає легше. Гора, наче камінь з плечей, спадає, дихати стає легше, енергія прибуває, а як прибуває енергія, прибуває здоров'я, прибувають фінанси. Якщо ви підприємець, ваш бізнес починає знову зростати, прибутки збільшуватися, клієнти приходять, ви можете масштабуватися, ви спите спокійно, вранці прокидаєтеся з радістю, що будуть нові клієнти, будуть нові гроші. Чи не так? То є різниця жити з цим і не вмирати, чи жити без цього? Ой, мабуть, так і є, правда? Отож, пишіть в особистий чат, в Вайбері там чи в Телеграмі, і усунемо ваші внутрішні конфлікти. Я знаю, як це зробити якісно. Я допоможу вам це зробити. І ми разом з вами незабаром, невдовзі порадіємо змінам, котрі відбудуться у вашому житті. Отож, пишіть, хай вам щастить і до зустрічі!